Рецепт поливки, кажіть.
Так.
Я руки тільки знімаю.
Кілограм
Ви говоріть так, як говорите, так.
Кілограм черешень, 300 грам клубніки вкинути. Можна вкинути ще зо 5 яблук, порізати. Якщо по пиріжки, білий налив, такі яблука. Вляла 2 літри води, то все вариться. Кинула так 3 ложки цукру, воно вариться. Зварилося все, видиш, що вже зварене є. Тоді береш, даєш пів чайної ложки менше кислоти лимонної до тої поливки, блендером збиваєш і 2 ложки муки з водом розвела, залила.
Холодної водою.
Холодної води, залила.
До гарячого вливати.
Так, так. Залила,
Воно ся не зварить, не звурдиться?
Ні, ні, розбила муку з водою і залила, воно закипіло, і таке, як кисіль воно є. Ось таке, як кисіль, воно поливка є. Але вона має смак поливки дуже файний. Якщо є самі черешні, можна самих черешень. З клубніки така смачна вона не буде. Ось черешень, з мажурок. Ото. Чорні черешні, такі чорні черешні, от такі, як вишні, но чорні, солодкі черешні. Клас. А як ще зимна, вона постав в холодильник, а потім чи з картоплею, чи з хлібом, що-небудь, ти що, люкс, не, ні, ні. Як кисіль, чисто як кисіль.